Давайте не забувати, от я хочу звернутися до шановних глядачів. Spotify. Я пам'ятаю, що особисто я раділа, коли Анна Трінчер витіснила російську групу з першого місця в Spotify, тому що, здається, за минулий рік ми своїми прослуховуваннями задонатили 10 мільйонів доларів росіянам.
Да, я не пам'ятаю.
Ви самі спонсоруєте росіян.
Але дивись, тут теж така штука. Аня — це великий блог, це великий медійний такий майданчик, в неї дуже потужна аудиторія. Я в цьому переконалась, так?
Погоджуюся.
А цей тиск і Аня є для своїх читачів, і навіть не тільки читачів, а ще й окремо для великої аудиторії, прикладом.
Погоджуюся. Так.
Вони з тебе беруть приклад. І якщо Аня собі дозволяє легко транслювати, що вона кайфує від цього, то чому їм також на Spotify цього не слухати? Не всі ж заходять в Telegram-канал, як Аня, наприклад.
Я тоже не заходила до вчерашнего дня.
Ось.
Заходь в Telegram канал.